Даруймо, людоньки, тепло, без нього і життя немає. Долай любов'ю навіть зло, у заповідях Бог навчає. Там школа мудрості для нас, для сьогодення і навічно. Злітає швидко земний час. У Бозі все непересічно. А чи в любові шлях пройдеш? Зустріне вічність всіх по духу, а в злі, не дай Бог, пропадеш, і не подасть ніхто там руку. Прощай усе і через біль, і заглуши усю обіду. У цьому криється вся сіль, щоб зла не стало в серці й сліду. Ніщо без Бога не живе, дає Бог сонце всім від роду. Що ми придумуєм нове, а чи не шкодить те народу? В природі мудрість вся своя, Бог все створив і бездоганно. Трава лікує, і земля не за обійму себе славно. Даруймо, людоньки, тепло, від нього вогник розгориться. Не створюймо у собі зло, душа змогла, щоб відродиться.